Державний гімн України – найвідоміший музичний твір композитора і греко-католицького священика Михайла Вербицького. четвертого березня країна відзначає двохсотрічний ювілей з дня народження видатного українця. Фахівці стверджують, зараз незаслужено забуті інші твори автора гімну. А він був дійсно прогресивним композитором першої половини дев'ятнадцятого століття. Понад сорок хорових творів, близько тридцяти світських, музика до більш як двадцяти вистав Галицького театру. Таким є творчий доробок Михайла Вербицького. Його симфонії і хори брали свої витоки з українських пісенних мотивів.
Он был очень крупным композитором, он был засновником Перемышльской школы, то есть школы музыкального творчества а, Галицкой Украины. И мы сейчас об этом, к сожалению, знаем очень мало. И
Точна дата створення музики до гімну достеменно невідома. Більшість фахівців схиляються до варіанту, що це відбулося приблизно тисяча вісімсот шістдесят третього року. Текст Павла Чубинського, опублікований у часописі «Мета», своїм патріотичним змістом надихнув Михайла Вербицького на написання музики до вірша. Сама поезія набула великої популярності серед свідомої молоді Галичини.
Сегодня этот вопрос особенно важен в современной и политической, и государственной э, ситуации. Сегодня, именно сегодня, двести лет назад, родился э, композитор, который написал музыку к э, украинскому гимну, э, который нас объединяет. Это один из, естественно, что гимн – это один из главных украинских символов украинской государственности.
Насправді пісня «Гімн» – дуже древній жанр української народної пісенної творчості.
За тысячу лет э, нашего государства Украины был не один гимн, а было около десяти. И сегодня мы имеем возможность услышать даже некоторые мелодии, которым около девятисот лет и более, э, которые были э, гимнами в период Киевской Руси, потом были гимнами в пятнадцатом-шестнадцатом веке, потом в семнадцатом. Каждый век, каждое время давало свои э, чаяния народные, и поэтому в каждый век э, гимн звучал по-разному.
Разом із ювілеєм композитора українці вшановують і сто п'ятдесятиріччя з дати першого офіційного виконання гімну, яке відбулося десятого березня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року на святкуванні Шевченківських днів. Вперше неофіційно зазвучав гімн двома роками раніше на таємних зборах галицьких революціонерів.
Тогда на тайном собрании впервые прозвучал этот гимн.
И польская жандармерия, когда узнала, услышала, что украинцев, которые живут на территории Польши, вдруг появился свой гимн, они, э, конечно же, многих э, тогда революционеров э, поймали, посадили, они отсидели за свое первое исполнение.
Музичний спадок видатного композитора Михайла Вербицького українці передаватимуть новим і новим поколінням. Майя Жакова, Дмитро Боровецький. Факти.